Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сижу на городі. <laughs> Це... Вон дивіться, біля картоплі. Полю, город полю. Гляньте, як гарно квітує. Ну, через телефон, наче такого, як рожевого кольору, а воно насправді такого, знаєте, бускового кольору, фіолетового. І мух повно літає. Сижу полю, е, сижу полю, полю, <laughs> а це сижу, відпочиваю. Пройшов у нас такий гарний дощ, промочило землю вже гарно і нам. Днів два, третій день, мабуть, оце е, дощу нема, підтряхло, то треба брати сапу та швиденько бігти на город, ополюватися. Бо після дощу, наче хто, оце, ви знаєте, пшоном засіяв той, цей город. Посходив бур'ян, <laughs> який, який і насіявся, який, можливо, і з оціми бурями поналітав. Ну, не знаю, як у вас на городі, а у нас оце повно, повно, ковром сплошним. Городній портулак. То е, телефоную чоловіку вчора, кажу, боже, кажу, скільки насіялося цього, е, ви, верніше, не насіялося, повилазило цього бур'яну, треба брати, кажу, е, та помаленьку полоть. Я така, ой, не помаленьку, треба швиденько <laughs> полюватися, бо як буду помаленьку, заросте город, то і мене через бур'ян на городі не видно буде. А я е, оце ж зранку галасала до стоматолога. Не знаю, бачите, не бачите, оце все отут опухло у мене. О, у ясна мені ліки колють. Ой, з віком, оце ж, ви знаєте, вже ж опускається все, що можна, що й не можна, що треба, що й не треба, та нічого не треба. Опуск, опустилися ж, оце ж ясна були. Ну, отак періодично, бо у мене вже ж проблеми з яснами цими. Та, мабуть, не тільки у мене в такому віці. Коротше, опустилися ж ясна, оголилися нерви, піднялися всі зуби. Клопот цілий. Поїхала в лікарню, то колють тепер оце ліки. Сюди, туди, сюди. А воно ж, ви знаєте, як опухне, оце, язик не повертається і болить до самого вечора. Та до наступного ранку, поки знову колять. Два дні оце вже мені кололи в ті вколи, а ще три дні треба їздити. Не знаю. Сиділа сьогодні ж у черзі оце до стоматолога, а жіночка біля мене ж сидить, та знаєте, так, як завжди, розбалакалися, та кожен про свою проблему і каже. А вона, а вона ж мені ж і похвалилася, що вже давно її старий стоматолог, досвідчений такий, і порекомендував, оце ж каже, як з яснами проблеми, то набирать повен рот олії і полоскать, оце, каже, полоскать, скільки витримаєте. А тоді виплювать. То, каже, така олія робиться біла, як молоко. Каже, спробуйте. Жіночка зараз мені ж каже, спробуйте. Та можна ще й спробувати. Отак увечері. Я ввечері сідаю біля телевізора та й Та й бовтаю в роті ту олію. Можна ж спробувати. Я не знаю, чи, чи лікує олія ясна, що, що олія дає для ясен. Ну, не зашкодить це точно. Хто, дівчатка, олією полоскав свої ясна, пишіть, чи допомагає, чи не допомагає. А оце дивіться, що значить дощ. Оце площа в мене тут в квітні місяці сіяла кавуни, два кущики там де зійшло. А тут динько, ну можете бачити, воно кущ один, он там другий, то бур'янець росте. Пройшов дощ. А, і ще до дощу ж. Подивилась, думаю, ну що, город гулятиме. Понасівала я, скільки в мене там насіння було, столового буряка. Оцей червоненького. І ось тут, бачите, посходив уже отой, що на борщ, такими кільцями біленькими. Пройшов дощ. Пройшов. Ось гляньте. Повискакували мої кавуни, <laughs> ось такий рядок. Ті, що я сіяла у квітні місяці. Гляньте, бачите? І воно лізе тепер, лізе. А ну, пишіть, залишать мені ці кавунчики, чи не, не залишать. До Нового року ж, може ж, врожай буде. І оце ж тут мої ж буряки тепер посходили. Ось дивіться, бачите, ось гляньте, ось рядок, ось рядок, ось тут буряка, а оце ж уже і кавун лізе. Будуть уже ж тепер сидіть мої буряки разом з кавунами. Хай що хочуть, та й роблять, якщо вчасно не, не схотіли зійти. Ага, а це ж ще ось дивіться, вчора я, бачите, попідв'язувала свої помідори. Їх треба було трохи раніше, ну, не було мені коли. Ось, бачите, видивилася ж в інтернеті я ось так підв'язувати вільною петлею, що можна буде оце туди-сюди тягати оцю мотузку. І тут оце ось так вільною петлею, так во. І тут. Хто, дівчатка, займається такою справою, пишіть, чи правильно я зробила, чи ні. Побрізало тут листя і оці попасинкувала я, не знаю, так чи не так, бачите, ось вже і помідорчиків скільки понав'язувалося. А, ось так, якщо ж оце бовтається, отак, то можна ж тоді через от, от, ото завдяки цій вільній петлі, петлі попідтягувати її цю мотузку. Ось так. Знову вітер піднімається. Вчора в нас такий вітрюганище був після обід. На городі не можна було встоять, здува з городу. І ці ж помідорчики в мене теж ось ростуть, такі гарні, ось дивіться, сливки. Купила була я вчора, поза, чи позавчора, купила була я от фітофтори, сьогодні ввечері, як перестане цей, та вітер, побризкаю. М?
Любимо ми консервовані сливки. Ось, топчуся. Тут посіяла, насіяла знову моркву. А ось погляньте, який у мене гайок кропний. Ви бачите? Чоловік бурчить на мене, каже, позалишала його увесь город у кропі. Кропу, кропу, кропі. Оце і насіяла ж була ж я парничок. Ось бачите? Ось. Років два чи три я вже без кропу. Купую в магазині, то я оце ж з переляку, як побачила, що і падалошний в мене посходив, то залишила по всьому городу. Це ось я тут все повиривала вже, он дивіться, купи, це через весь город кропу лежать. Кому треба, дівчатка, приходьте, <laughs> приїжджайте, поділюся. І цибуля, дивіться, бачите, вже її викладає. Ось вже, бачите, вона лягає, кущовка і така. Вже скоро, дівчатка, будемо вибирати і цибульку. Прийшла трохи малинки нарвати. Ось, бачите, цілий ряд тут малини був, чимало. І зайва нам була, то там ремонтантна буде пізніше. Піднялася ось черешня, і малина під нею пропала. І така, як кажуть, недорідня. Ну, воно ж і суша в нас була. А це, подивіться, ось абрикос. У, в цьому році він і ріденький у нас там небагато пов'язалося. Але вчора було таке вітрюганище, дивіться, скільки абрикосів лежить ось у долі. Бачите, шкода. Вже декілька років не можу наїстися абрикосів, бо не моя. То переболів, то підмерз, то вітер обтрусив. Ну, ось таке сьогодні коротеньке відео у мене для вас. Хоч ви і ображаєтеся, що відео коротюсінькі. Ну, такі е, поки що виходять. І не виготовляю саме нічого. Зразу такий час, що ото яйце на сковороді підсмажив. <laughs> Не повертайся язик. Яйце на сковороді підсмажив, побіг. Добре, вже огірки починають родити. Огірка вирвав, поїв та й знову побіг. За сапу та й на город. Повинні маму сьогодні виписати вже додому. Вранці я, оце ж вранці я заїжджала, то обходу ще не було, <laughs> нічого мамі ще не казали, ну торба вже складена на кроваті стоїть. Мама чекає <laughs> виписки, і ми маму чекаємо. Добре, дорогі мої підписники, дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.